Олена Дараган працює лікаркою у Полтавському центрі сімейної медицини. Через це щороку робить щеплення від грипу.
Група ризику – це якраз медичні працівники, вчителі, хронічно хворі. І вакцинуюсь я безпосередньо, тому що маю контакт щільний, да, працюю в ізоляторі, тому часто стикаюся з вірусами, щоб захистити себе і в тому числі свою сім'ю від ускладнень, від тяжких перебігів. У нас в закладі закуповується, і наразі чекаємо поставки, і колективно, організовано вакцинується весь колектив.
Поки ж вакцини від грипу у регіоні немає. Поставки в аптеки очікують наступного тижня, каже Людмила Бахмат.
Це є митниці і саме складність доставки до національного складу. Вакцина доходить трошки з затриманням у зв'язку з військовими діями в країні. Але у нас, в принципі, всі, хто планував на вакцинацію, як і діток, то вони чекають, вони є в черзі, і тільки ми отримаємо вакцину, вони одразу йдуть на щеплення.
Нам вже сказали, що заброньовано кілька десятків доз вакцин. Поки що це небагато, як для мережі, але це перша партія і вже вона наша, вже вона заброньована, мережа локальна, тобто вона не піде по Україні, вона залишиться в Полтаві. Вона привозиться дуже впритик, тобто саме-саме перед настанням сезону, але минулого сезону її було вдосталь.
Вакцинацію від грипу виконують за бажанням пацієнта. Купувати препарат кожен має самостійно, каже сімейна лікарка.
З дотриманням холодового ланцюжка прийти, звернутися з ліками до свого сімейного лікаря і вакцинуватися в кабінеті щеплень. Щеплюватись потрібно зараз, тобто краще якраз в перші осінні місяці, щоб попередити, щоб до зими якраз виробився імунітет. Грип – це гостре вірусне захворювання, яке починається з високого підняття температури до високих цифр, гостро. Пізніше додаються інші симптоми, там горло, кашель, нежить. Виражені в перві дні це симптоми інтоксикації, головний біль, ломота в тілі.
Нині в області сезонний підйом захворюваності на гострі респіраторні інфекції, говорить епідеміолог Андрій Байбарза.
За останній тиждень захворіло 4,5 тисячі осіб по всій області на гострі респіраторні інфекції. Лабораторного підтвердження грипу в нас не було. Захворюваність трошки не зовсім типова. В нас зазвичай хворіє більше дітей, ніж зараз. Зараз, можливо, в зв'язку з тим, що зараз проводиться дистанційне навчання, захворюваність дітей складає 30% від загальної захворюваності. Це такий низький показник.
За даними Андрія Байбарзи, за попередній рік на ГРВІ хворіли понад 239 тисяч жителів області. Щепилися від грипу майже 6600 людей. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.